Єдинак Андрій Русланович – воїн, чиє серце назавжди зупинилось. У 2019 році він пішов служити до лав Національної гвардії України у Харкові. Після початку повномасштабного вторгнення 16 березня 2022-го Андрій за повісткою став на захист держави від ворога на Куп'янському напрямку. Спочатку був вогнеметником, згодом – оператором FPV-дронів. Побратими дали йому позивний «Діамантовий», отримав його через зламаний палець на руці. 20 вересня 2025 року поблизу села Отрадне на Харківщині Андрій отримав важкі поранення. Перебуваючи у Харківському військовому госпіталі 28 вересня його серце зупинилося. Тепер йому назавжди 24. Народився Андрій у селі Міцівці Кам'янець-Подільського району. З дитинства любив спорт і мріяв відвідати матч Реал Мадриду, проте не судилося. Після перемоги хотів стати барбером і відкрити барбершоп. Добрий, щирий, надійний. Таким його пам'ятають усі. Його наречена Дар'я згадує.
Він був першим, хто допоміг мені побороти страхи, навчив плавати й повірити в себе. З ним мені завжди було легко і спокійно. Він умів підтримати, заспокоїти, просто бути поруч. Ми зробили парне татуювання. Завжди поруч, щоб навіть на відстані пам'ятати, ми є один в одного. Андрій часто казав, я тебе дуже довго шукав і знайшов. І я знаю, що тепер він поруч, просто по-іншому.
У Андрія залишилася мама, тато та сестра, для яких він назавжди буде найріднішою людиною, мужнім сином, турботливим братом і гордістю родини. 3 жовтня Андрія поховали у рідному селі Міцівці на місцевому кладовищі.